Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, видання The Hill повідомляє, що команда з фінансування кампанії колишнього президента США Дональда Трампа зібрала 160 мільйонів доларів пожертв на вибори за період вересня 2024 року. 96% зароблених внесків становили менше 200 доларів, згідно з веб-сайтом Дональда Трампа і його виборчої кампанії. Президент Трамп продовжує надихати мільйони звичайних американців приєднатись до його руху «Спочатку Америка» та допомогти розгорнути кампанію своїми важко заробленими грошима. У вересні було зроблено майже 2,5 мільйона пожертв у сумі менше ніж 200 доларів, сказав Брайан Гюс, який є старшим співробітником кампанії. Тобто тут вони акцентують увагу, що більшість з тих коштів, які вони отримали в межах цієї кампанії, так, вони здійснювалися такими невеликими внесками до 200 доларів. І це становить фактично 96% ось таких невеличких внесків. Ці прихильники дозволили нам накопичити кошти, які нам потрібні, оскільки ми переходимо до останніх тижнів кампанії. Наш імпульс продовжує зростати від прихильників і донорів по всій країні, поки ми виходимо на фінішну дорогу до перемоги, додав Брайан Гюс. Власне, кампанія Гарріс станом на зараз ще не оприлюднила свої дані про результати збору коштів за період вересня 2024 року. Ми очікуємо ці результати, так, для того, щоб порівняти, хто зібрав більше з коштів, так, за вересень 2024 року. Чи це Дональд Трамп, чи це Камала Гарріс. Тому що якщо ми повертаємось до липня та серпня місяців, то там Камала Гарріс демонструвала високі результати збору коштів, і там Трамп програвав значно Камалі Гарріс. Побачимо, чи Гарріс зможе втримати таку динаміку вже в контексті вересня 2024 року. Очікуємо ці дані, і ми прекрасно розуміємо, що залишається фінальний місяць, де можна зібрати кошти, а власне витрат буде набагато більше, так, враховуючи, що кампанія доходить до своєї фінішної лінії. Так, і відповідно тут буде питання в тому, що хто буде мати більше коштів, так, той може розраховувати на більшу кількість реклам, на більшу кількість персоналу, так, на більшу кількість виборчої інфраструктури. Але знову ж таки, тут потрібно зазначити, що це не означає, що той, хто зібрав більше коштів, так, то він 100% отримає перемогу. Він може використовувати цей збір як перевагу, але гарантії, знову ж таки, тут не надаються. Так? В контексті того, що хто зібрав більше, той і перемагає. Переконання людей – це основне в контексті тих виборів, і хиткі штати, вони також тут будуть відігравати ключову роль. Але ми відслідковуємо ці збори так, для того, щоб розуміти, як власне кандидати вони контактують зі своїми донорами, так і наскільки донори можуть виділяти ті чи інші суми кандидатам. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!